Ви знаєте, я сьогодні отримав відповідь, от рівно рік тому в цій студії виступав, пам'ятаєте, Микола Гордієнко, рівно рік тому, зі своїми звинуваченнями на адресу уряду, 7,5 мільярдів розкрадення через держпідприємства, так? Я отримав відповідь, що, виявляється, Генеральна прокуратура не знайшла складу злочину ні в діях прем'єр-міністра, ні міністрів по всім заявам Гордієнка. І справа була закрита кримінальна ще 13 серпня минулого року, тишком-нишком. Про це взагалі нікому не повідомлялося, попри те, що навіть на нашому профільному антикорупційному комітеті заступник прокурора Столярчук казав, що відкрито 12 кримінальних справ, що підтверджено мільярд викрадених коштів. Що ми маємо на сьогоднішній день? Тобто ми маємо, що вкрадені гроші підтверджені. Що таке Держфінінспекція? Вона оперує лише бухгалтерськими документами. Це ніякі не видумки. Це бухгалтерські документи, не співпадіння, вимиті кошти з держпідприємств. Грошей немає, винних немає. Там ідуть кримінальні справи по окремим державним підприємствам, але з міністрів, ще не довівши вину цих держпідприємств, з міністрів, які мають прямий вплив на ці державні підприємства, вже зняті звинувачення за відсутністю складу злочину. Це, іншим словами, ніж договорняки називається. Вчора Артем Ситник, керівник Національного антикорупційного бюро, заявляє про те, що Генеральна прокуратура не передає справи по Мартиненку, там, по Бурштину, не передають всі резонансні справи їм на розслідування, хоча з 1 березня самі слідчі Генпрокуратури, згідно цьому недолугій ситуації з Державним бюро розслідуванням, взагалі втратили можливості так, ефективно проводити зараз будь-які слідчі дії, так, брати там постанови в суді і всьому решта. Так от зараз відбувається такий самий договорняк. І питання ключове. Якщо ми поміняється прізвище там Яценюка на Яресько, я перепрошую, а це не Яресько автор злочинного і антидержавного бюджету? Це ж вона подає як міністр фінансів його, так? Це кого на що ми збираємося змінювати? От я тут підтримую позицію, яка була оголошена з колегою «Самопомочі». Треба збиратися, переформатування коаліції, відставка прем'єр-міністра, нове законодавство про вибори і вибір технократичного уряду з рівновіддаленими, політично рівновіддаленими представниками і міністрами. В іншому випадку, якщо депутати не спроможні виконати на сьогоднішній день головний запит людей, то тоді, я перепрошую, тоді перевибори, тоді нам нема що робити в парламенті, якщо ми не можемо цього виконати.